На сьогоднішній акції ми можемо спостерігати цікаву річ, що виявляється, наш Віталій Кличко такий хороший боксер, але виявляється такий рідний партії регіонів опозиціонер. Значить, після невеликого анонсу зібралися сюди представники міліції, причому вищі чини, як це не дивно. Така увага до опозиційного штабу, вона викликає, мінімум викликає питання, ну а максимум якби розставляє всі крапки над «і». Тому персона Віталія Кличка для мене тепер асоціюється лише з владою. Ми в оточенні цікавих хлопців спортивної статури. Є гіпотеза, що це працівники Беркуту, але без форми. Ну, справді, навіщо форма, коли метою є просто відлупцювати кілька, <laughs> можливо, десяток акці... е... мітингуючих.
Оці, да, я бачив, к ним працівник Беркуту у формі підходив і е, здоровався за руку, так?
Так, армійська зачіска така беркутівська, майже лисі. Ну, що тут казати? Веселі хлопці.
Да, удар. Удар киянам в спину.
Всій Україні в спину удар, насправді. Ну, це ми в Києві бачимо, а в Україні то думають, що Кличко – це Бог, що Кличко – це порятунок.